Всім привіт! Мене звати Олександр. Вітаю вас на каналі Життя української сім'ї в Канаді. На каналі ви дізнаєтесь, як ми приїхали сюди по програмі CUAET, з чого все починалось, де ми поселились, як нас зустріли, де ми працювали, працюємо, процес пошуку роботи та, звичайно, про відпочинок та життя пересічних канадців. Я довго вагався, чи записувати це відео чи ні, але все ж таки записую, тож підтримайте мене, будь ласка, лайком чи добрим словом. Чому я вдався на запис відео? Тому що для мене особисто було дуже замало інформації на старті. Я хочу надати ту інформацію, яка буде корисна для вас, яка була б корисна для мене, для моєї сім'ї, коли ми починали цей шлях. Розкажу трішки про себе. Мене звати Олександр, я маю дружину та двох чудових хлопчиків, які зараз граються на майданчику. Старший хлопчик вже ходить до школи. В наступних відео розкажу, як записатись, як знайти школу, які особливості канадської школи. Я думаю, вам буде цікаво подивитись в наступних відео. Молодший ходить до дитячого садочку приватного. Ви знаєте, якщо ви цікавитесь Канадою, що тут дуже і дуже дорогі садочки, та це не садочки українські, це досить велика різниця між українським садочком та канадським садочком. Хочу сказати, що молодший син ходив також в приватний садок в Україні та в державний садок, тому в мене є з чим порівняти. Розкажу про host family, про приймаючу сім'ю, з яку ми знайшли, і я не знаю, це сам Бог послав нам цих людей. Тут дуже багато людей, які, канадців, які допомагають, які безкорисно це роблять з чистою відкритою душею.
Що не сказати про наших за кордоном. Ну, про це я хочу поговорити в наступних відео, тому що це досить така тема болюча, як для мене, як для багатьох українців, але все-таки це факт. Ми проживаємо на острові Ванкувер вже 4 місяці у host family. У нас окремий basement, ми не живемо з ними, ми не розділяємо з ними кухню на дві сім'ї, не розділяємо там ванну кімнату, таке інше. Ми навіть бачимось іноді раз у тиждень, тому що ми окремо, вони окремо. За 4 місяці ми вже багато чого встигли. Я вже попрацював на декількох роботах, знайшов full-time, я змінив права на канадські з українських. Ми влаштувались до школи, до дитячого садочку, дружина влаштувалась на роботу, не full-time, а дуже гнучкий графік part-time, але це досить зручно для нашої родини, тому що потрібно забрати або відвести в садочок молодшого сина, тому це досить зручно. Пройшли медичний огляд, отримували одноразову допомогу, подались на допомогу для дітей, отримали абонементи в басейн, тренажерку, бібліотеку, медичне страхування державне та приватне від роботодавця для всієї сім'ї та пенсійний план для всієї сім'ї, BCID, BC Health. Ви можете в реальному часі пильнувати, як ми розвиваємось, як ми адаптуємось, тому що це важливо знати, важливо вчитись на чужих помилках. Яка тема вам більш цікава, я в наступних відео розповім про це. Будь ласка, напишіть в коментарях, і я виберу, які найболючіші теми, і про них розповім у наступних відео. До Канади ми проживали 2 з хвостиком місяці в Німеччині. Якщо комусь цікаво, пишіть, розповім я. Ми отримували квитки на літак, як знайшли родину, як взагалі це все відбувалось. Якщо цікаво, розкажу. Для першого відео, я думаю, це все. Будь ласка, звертайтесь, підскажу, розкажу на власному досвіді. До речі, забув додати, що ми приїхали в Канаду без знання англійської мови, належного знання англійської мови. Багато в групах Фейсбука пишуть, що без англійської мови, куди ви їдете, що ви там будете робити і так далі, і тому подібне. Я скажу, що я за 3 місяці вже, ну, за 3, майже за 4 місяці вже досить нормально розмовляю англійською мовою і проходжу співбесіди, і зараз працюю на посаді менеджера. Тому все можливо.